Вітаю вас у славному місті Моршин.
Серед прикарпатських заповідних лісів на висоті триста сорок метрів над рівнем моря на території Львівської області розкинулось чудове місто Моршин. Це не просто курорт, а справжня скарбниця здоров'я, подарована нам природою.
Монетка, фонтанчик. Я зараз туди її жбурну. Я молодець.
Звичайно, слідуючи давній традиції, треба залишити монету у водоймі, щоб знову повернутись у це місце. А поки трохи історії. Перша письмова згадка про Моршин датована другим січня тисяча чотириста вісімдесят другим роком, де в судовому записі згадувалось, що село Моршин належало шляхтичу Юрію Нагваздану та входило до складу Польського королівства. На той час це було невеличке село, котре налічувало дванадцять дворів. Коли ж у тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році через місто проклали залізницю, воно почало стрімко розвиватись. Саме тоді Боніфацій Штіллер, відомий купець, звернув увагу на цілющі властивості місцевих мінеральних вод. Всього в межах Моршина налічується три джерела – номер один, номер чотири та номер шість, які вирізняються лікувально-профілактичними властивостями.
У Моршині багато цілющих джерел, і я вам пропоную сюди завітати і скуштувати.
Джерело номер один пропонує хлоридно-сульфатну натрієво-калієво-магнієву воду, ефективну при проблемах з органами травлення. Вона допоможе знизити запальні процеси травного тракту, попередити застій жовчі тощо. Джерело номер шість відрізняється підвищеним вмістом магнію і калію при невеликій кількості хлориду натрію. Вода допоможе ліквідувати запалення шлунка, кишечника, печінки.
Гарна смачна вода.
Джерело Божої Матері номер чотири корисне при сечокам'яних захворюваннях, сечокислому діатезі, хронічному пієлонефриті. Хімічний склад води характеризується низькою мінералізацією та високим вмістом азоту і вуглецю.
Джерело Матері Божої. Хочу умитися цією водичкою, яка холодна і приємна на смак.
Багато в Моршині сакральних місць, зокрема церква Покрови Пресвятої Богородиці. Зайшовши до храму, відразу відчуваєш спокій та умиротворення. Це місце, де можна відволіктися від щоденних проблем, знайти тишу та воз'єднатись з Богом в молитві за мир і спокій в Україні. Але найбільше мене вразив музей ікони Пресвятої Богородиці. У музеї представлені приблизно п'ятдесят робіт ікон із зображенням Божої Матері, які виконані на дереві художниками-меценатами. Окрім цього, в музеї є старовинна ікона Миколая Чудотворця. Також у дерев'яній дзвіниці храму представлені старовинні церковні атрибути, вишиті ікони, зразки вишитого одягу та інші старовинні ужиткові речі. Центром християн греко-католицького обряду у місті Моршин є церква Святої Покрови Пречистої Діви Марії. Цей храм збудований у тисяча дев'ятсот дев'яностому році на честь Святої Покрови Пречистої Діви Марії і посвячений чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. У храмі знаходяться мощі святого Шарбеля.
Славне місто Моршин і пам'ятник Зіновію Красівському. Який цікавий велосипедик. Спробую на нього влізти. Ні, не буду ризикувати.
Я-ха-ха-ха-ха, зі мною друзям втіха, я так буває розсміюсь, що лусну сам від сміху.
Згадали цей мультик про Капітошку? Саме такі дитячі спогади в мене викликала ця площадка. А поки пропоную подивитись на тварин, які є у Моршинському звіринці. Контактний зоопарк «Зоотрополіс» розташований на території санаторія «Мармуровий палац». Тут можна побачити різноманітних тварин і птахів, відвідати декоративне озеро з рибками. З давніх часів люди ділили життя з тваринами, і це спілкування має глибокий і позитивний вплив на нашу психіку. Дослідження показують, що взаємодія з тваринами може зменшувати стрес і тривогу, покращувати настрій, збільшувати соціальну взаємодію, знижувати ризик серцево-судинних захворювань, покращувати когнітивні функції. Важливо зазначити, що не всі тварини кожному підходять. Треба обирати тварину, яка відповідає вашому способу життя та особистості. На цьому моє відео завершується. Підписуйтесь на мій канал, тут багато цікавого. Хай щастить!